Продовження. Просто продовження, гляньте. Купони брали. Ось, дивіться, купони. Українські купони, ви розумієте, колишні? Нащо вони їх брали? п'ятдесят купонів, сто.
Где они вообще их взяли?
І саме головне, везли додому дітям іграшки.
У них
Мабуть, в Росії мало платять. От. Ну, розмародерили магазини місцеві.
велосипеды, удочки.
Це Нова Басань. Велосипеди, удочки, ми зараз вам покажемо. Хіт. Сковородка, Тефаль. У них таких, мабуть, уже не будуть продавати.
Ну да.
От. Е, БКшечку заберемо. А, це, кстати, забита БКшечка.
Сейчас потом позаглядать хочешь.
Да, давай візьмемо. І вон ще одна БКшечка. От. А ми шукаємо просто все, що ми, нам потрібно. Ось, бачите, то соло куча вони набрали. Все, що нам потрібно, це Б К. Для нас і для нашої армії.
А БКшка в крови.
От. Б К в крові вже.
Да. Наверное.
От. Бачите? Нова Басань.
О, братан.
Подарунки світу.
Карты.
Карти їх.
Документы.
Карти, документи. О, чарівна скринька, дивіться. Ми знаємо, які підараси тут, учетна книжка.
О, книжка, рабочая карта.
Все, ми всіх вичислимо і вспомним кожного бурята.
Фу, да. Як то було.
Запишемо в історію України. О, штик-нож красивий.
О, ну це вже по делу буде.
От трофейчики. Дивись, блок питания вони брали, сварки, акумулятори, ну це просто. Бачите, буковка О. Зараз тут написано «Очкові війська».
Буковка О, да. Кум! Документация, карты, вся хуйня. Ого?
Автоматів нема.
Нема.
А ви знайшли?
Не, не.
Очкові війська в действии називаються. Бачите, що поробили? Реально, з наш, е, з містом в Україні. Ну, це посілок місцевого типу, але все одно тварі просто. Просто тварі. Очко.